Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телерадіокомпанії «Надвірна», програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні говоритимемо із головою Надвірнянської районної ради паном Василем Васильовичем Поповичем. Вітаю вас.
Доброго дня.
Перш за все, хотілося б зачепити багато питань, оскільки ви і нещодавно повернулись із чергової поїздки на схід. Є актуальні питання стосовно життєдіяльності району, то, мабуть, розпочнемо саме із питань локальних і вже перейдемо пізніше до подій на сході України. Відбулось вже День депутата, а також інші передсесійні заходи. Очікуємо на сесію районної ради. Які питання виносяться на неї і чого варто очікувати, що найважливіше буде розглядатись на ній для нашого району?
Ми вже провели День депутата. Також сьогодні відбулося засідання президії районної ради, на якій обговорили ті всі питання, які виносяться на сесію районної ради. Повірте, кожне питання, яке розглядається депутатом, воно є важливе не для депутатів, воно є важливе для забезпечення життєдіяльності району. Тому, але зараз кінець року і, звичайно, саме актуальне питання – це є забезпечення коштами для виплати заробітної плати та забезпечення оплати енергоносіїв в нашому районі. Хочу відзначити, що цей рік ми досить в цьому плані непогано завершуємо. Практично ми забезпечимо заробітною платою всіх бюджетників. Так само у нас є забезпеченість коштів для енергоносіїв. Недостатню суму, десь біля 700 тисяч гривень, для закриття року виділила обласна влада на наше прохання. Тому я думаю, що кінець року завершимо досить на такій непоганій ноті. Звичайно, маю на увазі у масштабах району. Люди будуть з заробітною платою, тому, відповідно, зможуть підготуватися до Нового року і до різдвяних свят, які вже не за горами.
Однак уже триває зима, і наскільки район готовий до того, щоб зустріти і нормально, комфортно, більш-менш її провести?
Ну, про комфорт, я думаю, що ми зараз не будемо говорити. Ми повинні бути готові і до відключення електроенергії, напевно, до зниження температури в наших домівках, бо в першу чергу ми повинні перейти всі у режим економії. Навіть в себе вдома, для того, щоб виключити десь лишню лампочку, напевно, знизити температуру в наших домівках. Тому все-таки, можливо, і не буде такого комфорту, до якого ми вже привикли останні роки. Але я думаю, що не буде таких надзвичайних ситуацій. Керівництво району готове до того, були напрацювання, обговорювалися, проводилися засідання комісій, наради. Тому я думаю, що цю зиму нам вдасться пережити, перебути без якихось там надзвичайних ситуацій.
Уже відбулись громадські слухання стосовно призначення нового голови районної державної адміністрації. Наскільки, на вашу думку, такий механізм призначення із попереднім обговоренням є доцільним і кого, на вашу думку, слід очікувати на посаді голови районної адміністрації?
Ну, по-перше, це є, будемо так сказати, функція голови обласної державної адміністрації, кого призначити. Тому в попереднім розпорядженні голови обласної державної адміністрації і в інструкції було розписано, що попередні слухання, обговорення, в тому числі за участю громадськості, за участю депутатів, керівників підприємств, установ, політичних партій, громадських організацій, вони будуть проходити, але все-таки останнє слово буде за головою адміністрації. І, ну, ви знаєте, є в мене інформація, що в більшості районах взагалі не проводили голосування. Ну, Надвірна провела таке голосування, наскільки я знаю, був визначений перелік претендентів. Ну, я все-таки дотримуюсь тої думки, що на цій посаді має бути фахова людина, та людина, яка знає, що робити, людина, яка готова до труднощів, які чекають зараз на цій роботі. Ну і, звичайно, та людина, яка переймається долею людей, та людина, яка знає, що таке Майдан, людина, яка знає, що таке АТО, ну, попросту, що таке війна. Тому, бо часу на навчання, на підготовку немає. На другий день треба буде братися за роботу. Роботи дуже багато, нас чекають нелегкі часи, але, ще раз кажу, треба буде сформувати команду. Ми готові, районна рада, депутати районної ради, готові надавати допомогу. Ми маємо досвід, бо минулу зиму практично районна рада взяла на себе відповідальність у сфері забезпечення життєдіяльності району всю зиму. І я думаю, що ми справилися досить непогано. Звичайно, я хочу подякувати за підтримку і розуміння активістів, простих людей і всіх мешканців району. Бо в той складний час практично не було якихось нарікань, не було вимог щодо покращень. Всі розуміли, в якій складній ситуації перебуває держава і перебуває наш район. Тому, відповідно, цього року ситуація теж не легша, але ми всі готові до цього, треба засукати рукави і працювати. Іншого варіанту немає.
Знаємо, що зараз фактично Збройні сили України більш-менш забезпечені тільки завдяки в роботі, активній роботі громад, активній роботі людей по різних районах, зокрема і на Надвірнянщині, і в цілому Івано-Франківська область. Минулого тижня відбулася консультативна рада, в якій, можливо, напрацювання або рішення було прийнято стосовно підтримки української армії.
Ну, стосовно засідання консультативної ради, це є консультативна рада за участю голів районних рад при голові обласної ради. Ми ініціювали після повернення зі Сходу, де їздили у енну бригаду, в якій проходять службу в зоні АТО дуже багато мешканців, в тому числі нашого району, наші спільні знайомі, наші друзі. І повірте, коли в реальній ситуації побачили ту обстановку, яка там є, то ми, напевно, ще раз переконалися, що військовим потрібна допомога. Не тільки декларативна, не тільки консультативна, їм потрібна реальна допомога від нас. І дуже добре, що всі райони практично підтримали наше спільне рішення взяти, так мовити, шефство над цією бригадою. Хоча, мені здається, що всі військові формування потребують допомоги. І під час першого відвідування, коли ми завантажили бус всім тим необхідним, але, повірте, ще більше залишилося тут на місці. Я хочу подякувати всім мешканцям, всім небайдужим, хто допомагав чим міг. Наприклад, учні та вчителі Саджавської школи провели аукціон, де зібрали кошти, по-моєму, в районі 4 тисяч, і закупили теплу білизну для бійців. Так само долучилися мешканці Чорних Ослав і інші громади, які різними методами. Хоча я розумію, що все-таки ото джерельце благодійності вже воно, напевно, трошки обміліло, бо не така проста ситуація в економічному плані і нема надходжень як підприємств, підприємців, так і простих громадян. Але наші люди діляться, знаєте, останнім. Віддають останнє те, що мають, і для того, щоб полегшити ситуацію там на Сході для наших бійців. Ви знаєте, отой такий неповороткий, недолугий механізм державний, він не може оперативно реагувати на ті потреби, які виникають кожен день у Збройних силах України. І коли я на собі відчув оту непросту роботу волонтерську, знаєте, я хочу низько вклонитися перед тими людьми, які зараз на цьому етапі головною своєю такою метою це зробили волонтерську працю. Звичайно, і в нашому районі, наскільки я знаю, наш колега-депутат Котляров Віталій робить дуже велику роботу. Ви знаєте, ми повинні не іронізувати або, ви знаєте, відноситися до того, так би мовити, байдуже. Для тих, хто говорить, що їдуть туди, щоб сфотографуватися і показати оці знімки, я прошу, поїдьте туди, сфотографуйтеся. І подивіться, в яких умовах воюють наші солдати. Як вони забезпечені, де вони сплять, як вони харчуються, як вони одіті. І мені здається, що у вас тоді поміняється думка і про волонтерів, і про наших солдатів. Але коли будете їхати, візьміть з собою щось, теплі речі, які зараз необхідні дуже. Там холодно, там мороз, там вітер, сніг.
Потрібні, можливо, не так продукти харчування, як потрібні запасні частини до техніки, яка, на жаль, не є нова, виходить з ладу. Потрібні генератори, потрібні валянки, потрібні, як у нас кажуть, бурки, потрібні кожухи, дубльонки. Це все потрібно там. І ви знаєте, після чергової поїздки, все-таки, ну, я думаю, що не остання поїздка, ми будемо продовжувати збирати речі, організовувати допомогу. І я зараз, як голова районної ради, буду використовувати в тому числі свої повноваження для координації цих дій і для забезпечення організації цієї роботи. Бо це є дуже потрібно. І ви знаєте, ну зараз, на жаль, і у нас в суспільстві, в районі, та, напевно, в кожному районі, є дуже багато громадських активістів, як вони себе рахують політиками, які не долучалися або не брали участь ні в подіях Майдану, ні в зараз забезпеченні Збройних сил України, але вони знають, як це робити. Вони коментують, вони радять, вони розказують. Я би попросив їх на своєму власному прикладі показати, як це робити. І я, напевно, все-таки зачеплю таку тему, бо, на жаль, на багатьох зібраннях, мітингах постійно мусолиться питання, в тому числі і зарплати працівників районної ради. Я, ви знаєте, не вів облік своїх витрат, але я за серпень порахував, що я потратив для потреб 8800 гривень. Це і каски, і бронежилети, і заправка автомобіля на схід. Заробітну плату за вересень в розмірі 7300 гривень я перерахував благодійний фонд Юрія Романюка на придбання так само касок, бронежилетів, ну скільки там можна було. Ви знаєте, коли їдеш туди на схід, і виявляється, що для того, щоб працювали генератори, які ми закупили разом зі всіма, потрібно масло. І йдеш і купляєш то масло. Коли до пічок, буржуйок потрібні труби коліна, ідеш і купляєш. І повірте, ну, останні, напевно, вже більше як півроку, ото, що мені заробітну плату, яку мені законно виплачує держава, мені не вистачає для тих потреб. Бо ті, хто їхав на схід, вони знають, у скільки обходиться тільки одна поїздка. Це великі кошти, але це треба робити, я буду далі продовжувати то робити. І знову ж я буду звертатися і просити людей про допомогу, бо потрібні теплі речі, потрібні запчастини. І ми зараз сьогодні на засіданні президії районної ради прийняли рішення на сесії затвердити районну програму, де ті кошти, які нам вдасться зекономити або мобілізувати, ми направимо на цю районну програму для закупівлі, знову ж, тих генераторів, проводів, теплих речей, рукавиць, шапок, валянків. Це все потрібно. І потрібні кошти, і потрібно оперативно реагувати. Ви розумієте, що хлопці наші солдати сьогодні мерзнуть. Не потім десь колись, коли можна буде це вирішити питання. Я розумію, що Збройні сили України чи керівництво держави, воно це вирішить. Бо зараз все-таки варто відзначити, що забезпечені боєприпасами, ну, в достатній кількості. Забезпечені більш-менш є якась бойова техніка, але от чого зараз немає, то ми повинні все-таки, ну, компенсувати оту, знову ж кажу, неповоротливість воєнної машини. І, відповідно, це забезпечити наших солдатів.
От з останньої поїздки, з якої ви повернулись нещодавно, що ви таких із найнеобхідніших речей доставляли туди, і що нового побачили, ну, що потрібно для бійців, можливо, щоб наші глядачі змогли зголоситись, якщо мають бажання, і знали, куди їм звертатись, якщо хочуть пожертвувати чи гроші, чи якісь певні речі на потреби армії.
Ну, знову ж, завдяки координації дій всієї області, кожен район долучився максимально, що міг. Тому ми в останню поїздку загрузили більше як 500 пар теплих рукавиць. Ми загрузили 10 генераторів по 5,5 кВт, але дизельних, тому що вони більш там практичні в використанні. Теплі речі. Я хочу подякувати громаді Кам'яної, яка передала шапки теплі і шкарпетки. Ми загрузили колеса для швидкої допомоги, яка, ну, дуже там потрібна. Це зимові шини. Ми загрузили запчастини, передній міст і комплект шин до спеціальної машини, яка теж обслуговує блокпости і передову. Ну, ви знаєте, загрузили 3 бензопили. Я хочу подякувати підприємцю Голінаю Юрію, так само за сприяння, за допомогою, бо ці всі речі, які ми шукали, де було безплатно, а де по вхідній ціні. Тобто ніхто там не бачив якогось свого заробітку. Ну, мені знову подобається відношення, ставлення наших людей, які, коли говорять, що це для потреб АТО, ну, знаєте, зовсім міняється підхід і з розумінням ставляться, бо, напевно, все-таки є така думка, що якщо ми не допоможемо своїм рідним, своїм близьким, чи навіть незнайомим, то не важно, чи він з Надвірної, чи з Красної, чи з Пасічної, яких я зустрічав хлопців, чи з Волинської, чи Хмельницької області. Це наші українські солдати, українські воїни, які захищають Україну. І тому я рахую, що це треба робити. І, знаєте, хто має можливість поїхати, ви поїдьте туди. Але перед тим просто варто би уточнити, що туди вести, в першу чергу. А хто не має можливості, ну, тоді долучіться. Подивіться, можливо, у когось є теплий кожух чи дублянки, які ви не використовуєте. Передайте сюди, в штаб, і повірте, ми будемо регулярно старатися відправляти туди транспорт для того, щоб солдати, ну, мінімально відчували себе дискомфортно.
Знаємо також, що досягнуто домовленості стосовно поставки дров для наших бійців АТО. От в чому полягає сама суть цієї домовленості і звідки будуть дрова, хто буде їх проплачувати їхню доставку, ну, тобто як буде працювати в цілому ця система?
Ви знаєте, це, мені здається, що за останню поїздку то один з головних результатів. Дуже велика проблема – це якраз забезпечення дровами військових частин, і беремо от конкретному випадку цієї військової частини. І ви знаєте, коли згідно військовим їхнім нормам вони би мали їхати по дрова до Харкова. Ми прораховували, що, можливо, варто звідси відправити, і готові були відправити фуру дров, але коли порахували собі вартість, ну, дорого виходить. Тільки на пальне, щоб заправити великотонажну машину, ну, потрібно десь в районі 17-20 тисяч. І тому нам вдалося зустрітися з начальником обласного управління лісового господарства Донецької області і з директорами Краснолиманського і Славянського держлісгоспів. І ви знаєте, вони вже з вчорашнього дня почали відвантажувати дрова для потреб військової частини. Ми домовилися, яким чином будемо проплачувати ці дрова, так як все-таки це державне підприємство, хоча б частково, в тому числі через програми, в тому числі через, ну, напевне, благодійні організації чи за рахунок благодійних коштів. Наскільки я знаю, обласна рада теж прийняла свою обласну програму, де вони, напевне, ну, передбачать частину коштів для, ну, потреби в дровах, там, ну, сотні кубометрів. Розумієте? У бригаді, хто знає, скільки в бригаді служить людей, це є дуже багато, то тисячі людей. І це, коли морози 18-20 градусів, людей треба зігріти. Це в першу чергу зігріти і нагодувати. Я рахую, що оця домовленість, оце розуміння навіть у питанні забезпечення дров, ну, це є один, ну, з вагомих таких результатів нашої поїздки. По крайній мірі, ви знаєте, я, ну, радий з того, що нам вдалося, по-перше, вирішити ряд проблемних питань. І друге, ми знову отримали черговий перелік тих необхідних предметів, матеріалів чи запасних частин, які потрібно зараз для військової частини. І попробуємо в тому числі фінансувати через свою районну програму, бо, ще раз кажу, зекономили частину коштів, десь мобілізували, і ці кошти мають йти туди, де потрібно. Для цих коштів у нас і в районі знайшло бися місце, повірте, бо потрібно дуже багато зробити, але потрібно розкласти акценти. Де першочергово, де невідкладна проблема, де потрібно вирішувати навіть не сьогодні, а вчора потрібно було вирішувати. І я рахую, що разом, гуртом, коли ми об'єднавшись, все-таки, знаєте, є там вже позитивні зрушення. Бо наші Збройні сили достойно відповідають на обстріли.
І, відповідно, вже вони отримують в тому числі і дозвіл. Перемир'я перемир'ям, а йде війна. І тому, повірте, наші хлопці не сидять і не чекають, коли їх накриють черговим залпом градами. Вони достойно відповідають і, ви знаєте, є хороший результат і аргумент для тих, хто ще не зрозумів, що Україну вдасться відстояти.
І все ж таки, на який термін вдалося досягнути оцих домовленостей, чи поки що це безтерміново на час, доки буде потрібно, грубо кажучи?
Ну, я сподіваюся, що, напевно, доки буде потрібно, і у нас достатньо буде ресурсу для того, щоб хоча б забезпечити дровами. Говоримо про цю конкретну військову частину. Але я рахую, що нам треба продовжити роботу, бо, ну, знаєте, таких військових частин, ну, напевне, десятки, якщо не більше. І тому, відповідно, потрібна зараз координація. Бо, ви знаєте, щоб так не вийшло, що одна військова частина більш-менш, більш-менш забезпечена, а іншій взагалі не приділяється увага. Тому ми попробуємо зараз, знаєте, не для того, щоб брати на себе, а для того, щоб координувати, щоб якось перенаправляти оці автомобілі, бо десь потрібні продукти харчування, а десь потрібний теплий одяг, десь потрібні дрова, а десь запчастини. І тому от потрібно постійно, ну, напевно, моніторити ту ситуацію. Я не беру на себе право це робити, але я готовий до цього долучатися. Бо, по крайній мірі, спілкуємося з людьми, пробуємо налагодити зв'язок. І ви знаєте, ми, коли вели перемовини з керівництвом лісової галузі Донецької області, ну, ми обговорили навіть питання про те, щоб запросити зараз на різдвяні свята дітей з тих сімей, які постраждали внаслідок бойових дій на території Слов'янського району. Мені здається, що потрібно, знаєте, зараз більше уваги звернути на тих мешканців Сходу, з якими ще можна говорити і які, ну, все-таки підтримують Україну. Нам потрібно розтопити той лід недовіри. Бо до цього часу наші погляди були більш направлені на Захід, на Польщу, на Італію, на Німеччину. Але мені здається, що ми забули, що Схід України – то є наша Україна, то є велика наша Україна. Тому, відповідно, я думаю, що отак поступово ми все-таки відродимо довіру один до одного і знову ж, ну, будемо себе відчувати як єдиним великим українським народом.
До речі, стосовно позиції громадян Сходу до цих всіх подій, яке ваше враження після двох поїздок?
Ну, напевно, неоднозначно. Як і в нас є різні категорії людей, які по-різному ставляться. Але, ви знаєте, головна думка зараз серед тих мешканців, які проживають на території підконтрольній українській владі, вони не хочуть війни. Їм потрібний мир. Вони відчули на собі, що таке війна. Коли біля Слов'янська, Артемівська, Дебальцево зруйновані домівки, зруйновані підприємства, коли зруйновані мости, І завдяки все-таки, в тому числі і нашим Збройним силам, відновлювалося то все. Коли люди зараз зимою, вони не мають де проживати, я розумію, що у цьому є і їхня вина. Але все-таки мені здається, що вони дуже дорогу ціну заплатили за проведення тих референдумів або тих опитувань. І вони мають право так само, ну, на виправлення помилки. І ми повинні їм дати оце право. То головний зараз меседж у нас – забезпечення миру. І я рахую, що особливо та частина, яка зараз підконтрольна все-таки українській владі, ми повинні, ну, звернути на тих людей увагу і, ну, можливо, навіть протягнути руку допомоги їм. Для того, щоб вони відчули, що, ну, ми теж є, будемо так казати, українцями, які ставимося з розумінням до тих проблем, які є на Сході.
Зрозуміло, що необхідна підтримка армії, однак армія – це широке поняття, а якщо взяти конкретно кожного бійця, то в кожного із них тут залишились сім'ї, залишились родини, і з часом їм знову ж таки потрібно повертатись буде до нормального постійного життя тут. Чи є, можливо, якісь напрацювання чи плани стосовно підтримки самих воїнів, а також їхніх сімей тут?
Ну, ми розробили програму в районі, і в області розроблена програма для підтримки, в тому числі бійців, які поранені. Ми надаємо допомогу. Далі депутатський фонд, ми прийняли рішення, що використовувати тільки на потреби бійців, які або і родин, які знаходяться у зоні АТО. Тобто ми максимально стараємося, ну, знаєте, приділити увагу. Ну, звичайно, все-таки наші можливості обмежені. Але, ну, повірте, коли приїжджаєш туди і спілкуєшся з бійцями, то перше, ніхто з них не звертається з проханням про вирішення якихось своїх проблем особистих. Вони просять, щоб їм привезли туди військову частину для того, щоб вони могли воювати, запасні частини, одяг і так далі. І, ви знаєте, ні один не звернувся, що там звернути увагу на мою родину, на мою сім'ю. Хоча обов'язково ми повинні опрацювати питання виділення земельних ділянок для тих, які потребують для того, щоб там побудувати собі домівку, чи виділення якихось коштів і так далі. Це ми повинні зробити все. Я думаю, що, ну, ні одна людина не залишиться байдужа до проблем тих військових, які захищали Україну, які захищали мир і спокій, у тому числі у нас в районі. Бо незалежність і мир, і наше оце, ну, хоч більш-менш благополуччя захищають там на Сході. Тому це треба усвідомити, зрозуміти і пам'ятати.
Що ж, дякую вам за розмову. Нашим телеглядачам я нагадаю, що ми спілкувались про події в районі, а також участь наших людей в подіях на сході України із головою Надвірнянської районної ради Василем Васильовичем Поповичем. Дякую вам за розмову.
До побачення.
Всього доброго.